Ти знаєш, я зрозумів, що коли я буду задоволений собою, я перестану боятись оточуючих. Я перестану боятись цього контакту, в якому мені здається іноді, що вони можуть мене покарати за те, що я не такий. За те, що я не такий, який, якщо спитати по-чесному, не такий, як я хочу бути. І єдина людина, яку я зраджую, це я сам. І коли я буду вірний собі і задоволений собою, то й з оточуючими в мене все буде окей. Насправді питання, яке варто задати, це: а що я хочу? Коли я буду задоволений собою? Що я хочу зробити такого, від чого я відчуваю оце удовлетворення, сатисфакцію, задоволення бути собою?